Всім привіт! Сьогодні я хотіла поговорити про Sally, але спочатку подивіться це відео. Просто подивіться, ми з подругою просто грали в Doors, я вмерла на фігурі, і подивіться, вона просто ходить, е, а моя подруга просто ходить, а в- фігура просто за нею не йде. А зараз я хочу поговорити вас е, про Sally і с- розповісти, що п- після обновлення було. Sally це в нас, я не знаю, чесно, чи обрали е, старого Sally. Я не знаю, чи це був хлопець чи дівчина. Я думаю, це був хлопчик, але не знаю, чи убрали його повністю. Але зараз у нас є така дівчинка, вона достатньо мила і часто попадається в комнатках, в катках. У мене вона вже після обновлення разів, я не знаю скільки, ну, до десяти точно було. І вона справді дуже часто попадається. Не знаю, який шанс зараз на неї є. Можливо, одна до соти, як у Тімоті, можливо, можливо, трошки менше. Ну, от навіть те, що ви бачили, е, там, де я спочатку відео показувала вам, то там нам з каткою подругою теж попалася Саля. Вона, до речі, її перший ба- раз бачить. І саме цікаве те, що якщо ви не дадете їй нічого, то вона знесе вам, ну, е, до ре- е, ХП. ХП буває різне. І, до речі, в- е, як не помиляюсь, е, то вона якби не вбиває вас ніколи. Навіть якщо у вас буде десять хп, вона зніме вас тільки п'ять, тому що неможливо від неї вмерти. А якщо у вас буде п'ять хп, я не знаю, що буде, але достатньо цікаво. Я б хотіла на це подивитися і ось так. Ну, а Sally сама вона достатньо смішна і прикольна. А Крістам її взагалі дуже класно, вона, вона так е, якби ворушиться прикольно, ну, мені реально дуже подобається, що вони додали це, але не дуже цікаво, якщо вона буде попадатися в- через катку. По-моєму, це не дуже цікаво. І, як на мене, вони б трохи зменшили шанс. Мені було б так, здається, краще. Чесно, не знаю. Ось так, до розробників Doors, будь ласка, зробіть її трошки меншим шансом, не знаю. Ну, для ті, хто її не бачив, справді хочеться вже побачити її, тому що вона доволі забавна і класна, весела, а грається вона дуже мило. Ось так. Якщо ви хочете більше подібних відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Всім па-па!